Що я можу зробити для Тебе, Ісусе? Як віддячити можу за щиру любов і за те, що купити ніколи не в змозі, заплатив на хресті, проливаючи кров. Я спасена Тобою і маю надію, що побачу Тебе у святих небесах. І з подякою в серці я низько вклонюся, але ж хочу я щось принести Тобі в дар. Тоді ніжно промовив до мене Спаситель: хочу я взяти серце Твоє, любе дитя. Я бажаю, щоб ти відреклася від себе, понесла тяжкий хрест і за мною пішла. Відректися від себе для мене сказати: Отче мій, нехай буде воля Твоя, не моя. І які б не зустріли життєві дороги, пам'ятати завжди, що ти вже не своя. Це щоденно в молитві питати: Боже мій, що бажаєш сьогодні від мене, Ісус? Це не думать про себе і тільки благати: Ісусе, я хочу, будь ласочка, дай. Я тепер зрозуміла, найкращим дарунком всю себе до останку для Тебе віддать. Мій Господь, поможи у нелегкій дорозі послух і смирення завжди проявлять. Шлях закінчу, та маю надію, що побачу Тебе у святих небесах, і з подякою в серці я низько вклонюся, серце, серце своє принесу Тобі в дар.